Всім доброго дня! Я вітаю студентів, викладачів, адміністрацію факультету політичних наук з днем народження факультету. Факультет є для мене рідним, тому що в свій час спеціальність історія була відкрита саме на цьому факультеті. І от уже протягом шістнадцяти років я в тій чи іншій іпостасі працюю тут. Справа в тому, що факультет політичних наук є найісторичнішим факультетом в нашому університеті. І це не тому, що в ньому в дві тисячі сьомому році була відкрита спеціальність історія, а тому, що це факультет був фактично системоутворюючим. Чому саме так? Справа в тому, що саме на цьому факультеті є кафедри, зокрема кафедра міжнародних відносин за номером один і кафедра соціології і політології за номером чотири. Це говорить про те, що вони одні із перших кафедр, які взагалі відкрилися на нашому, в нашому університеті. Крім цього, даний факультет ставав основою для формування, для формування нових факультетів і нових інститутів, тому що саме звідси вийшли спеціальність спочатку соціологія, створивши факультет соціології, державна служба, яка стала окремим інститутом і так далі. Тому факультет, який носив своєрідний такий ідеологічний характер, крок за кроком змінювався, змінювався з побудовою нашої держави, змінювався з розбудовою нашого університету. Зараз факультет ці дні і в ці роки проживає надзвичайно складні моменти, які пов'язані із російсько-українською війною двадцять другого — двадцять третього років. Але ми сподіваємося, що найближчим часом війна закінчиться, і тому найголовніше, що хотілося б побажати всім людям, дотичних до нашого факультету, це, звичайно, перемоги. По-друге, це, звичайно, здоров'я. А по-третє, терпіння, можливості навчатися для студентів, можливості працювати для викладачів, можливості забезпечувати всі необхідні форми роботи для адміністрації і, найголовніше, віри в те, що ми все це переживемо, ми переможемо, ми станемо кращими, сильнішими. Адже ми не просто факультет політичних наук, ми факультет політичних наук незламного університету, який знаходиться в незламному місті.
Наші розумні і цілеспрямовані міжнародники, історики, соціологи, політологи і журналісти. Вітаємо вас із Днем факультету політичних наук. Від початку створення тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ми могли пишатися тільки політологами. Сьогодні ж ми можемо пишатися всіма вами, бо факультет розвивається І з стін факультету виходять люди талановиті, молоді, які стають у керма нашої держави. Всі ви маєте високі академічні досягнення, наукові здобутки. Ви перемагаєте в спартакіадах і міжнародних конкурсах. Ваші таланти, наукові досягнення, академічні здобутки визнаються на національному рівні, на міжнародному рівні. Тільки цього року наші студенти перемогли у конкурсах і поїхали на навчання до університетів Великої Британії і Сполучених Штатів. Ви є втіленням вихованості, людяності. Ви проявляєте емпатію і в таких важких умовах, які ми маємо, в умовах війни, ви підтримуєте близьких, ви підтримуєте один одного, часто підтримуєте нас. Ви є волонтерами і донатите З С У. Ми переможемо з вами і заради вас, бо все буде Україна. Зі святом вас, любі студенти!
Любі студенти, прийміть найщиріші вітання до дня народження нашого факультету. Бажаю усім вам реалізації нових задумів та нових проєктів, натхнення, навчайтеся, працюйте, беріть участь у розвитку вашого університету та вашого факультету. Творіть добро, бо ви – це наше майбутнє. Ви наближаєте нашу перемогу.
Любі наші студенти, вітаємо вас з Днем факультету! Не дивлячись на те, що ми з вами зустрічаємось тільки з екранів моніторів і спілкуємося онлайн, бажаю вам творчого натхнення, терпіння, нових професійних досягнень та здійснення усіх добрих задумів і починань. Сподіваюсь на те, що ми скоро з вами зустрінемось в рідних стінах нашого університету і відсвяткуємо не тільки наш день факультету, а й нашу перемогу.
Шановні наші студенти і аспіранти, вітаємо вас з чудовим святом, Днем факультету, а святом якого поки що немає в жодному календарі, але яке вже стало родинним. А кожного року наш факультет, наша спеціальність відкриває свої двері для здібної молоді, яка хоче отримати ґрунтовні знання. І з першого року навчання факультет стає другим домом. Викладачі стають, дають найголовніше студентам – це путівку в життя. Ну а студенти ж, у свою чергу, вони не дають нам старіти, не дають нам сумувати. А, ну, але сьогодні, у час найважчих випробувань, ви демонструєте свою незламність, патріотизм, відповідальність. Також сьогодні, у зв'язку з цією ситуацією, в системі освіти відбулися також значні зміни. Але ви нам допомагаєте, ви продовжуєте навчатися, кожен в різних умовах, тому що ви розумієте, що знання – то зброя, якою ми обов'язково переможемо ворога. Наші студенти разом з усім народом України демонструють свою незламність, патріотизм, професіоналізм, толерантність, мудрість і на всіх фронтах захищають нашу країну.
Я дуже хочу, щоб ви могли реалізувати себе насамперед в нашій державі. Для цього наша спільна задача – створити умови для професійної самореалізації кожного студента нашого факультету політичних наук і, зокрема, нашої спеціальності історія та археологія. Ми разом усе подолаємо, ми переможемо. Ми пишаємося вами, впевнені, що ви своїми успіхами примножите славу української держави. Бажаємо усім студентам здоров'я, успіхів, творчого натхнення у навчанні та житті, цілеспрямованості, досягнення поставленої мети, здійснення усіх мрій. І нехай завжди залишиться з вами, незважаючи зараз на такі важкі часи, радість чудових студентських років з вірою у перемогу.
Шановні студенти, від імені кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики вітаю вас з Днем факультету політичних наук. Кожен з вас є найкращою частинкою найкращого факультету нашого університету. Бажаю вам успіхів, натхнення, нових перемог. Ніколи не здавайтеся перед труднощами і завжди рухайтеся вперед. Цінуємо кожного з вас, пишаємося кожним із вас. Зі святом, дорогі студенти!
Дорогі мої студенти-журналісти, сьогодні у нас з вами свято, День факультету. Незважаючи на всі різні сприятливі і несприятливі обставини, вважаю, що ми з вами все ж таки щасливі, бо ми разом. Спочатку ви вчилися за ковідних обмежень виходити на пари в піжамі. Потім за військового стану ми з вами так чи інакше змінили своє місце перебування. Проте все одно ми лишаємося разом, все одно ми лишаємося близькими і дружніми один одному. Зараз ми перейшли з вами на інший чудовий факультет, і тут ви маєте нагоду зустріти і нових друзів, і нових конкурентів. Святкуймо, попри всі обставини, тому що студентство – це чудовий час. Шкода, що не дуже тривалий. Зі святом!